Свято наближається, свято. Делінь, делінь. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі Автопідбор. Мене звати Максим, і сьогодні в відео я хочу разом з вами розібратися з одним дуже цікавим автомобілем. Це у нас Opel Astra K п'ятого покоління. А перед тим, як ми зараз подивимося відео, давайте подивимося взагалі, які були Opel Astra K. І з чого вся починалася історія. Їх не так було багато, але скажу, що коли я почав трохи дивитись цю історію, зрозумів, наскільки я старий. Тому що на перших автомобілях Opel Astra Максим вже їздив. <laughs> Хочу, мабуть, розпочати з альтернативи цьому автомобілю. За ці кошти, скільки він коштує, який ще автомобіль ви можете розглядати до покупки. Всі ми знаємо, що у нас конкурент – це Renault Megane четвертого покоління і також Ford Focus. Тут уже треба вибирати, що саме вам подобається, який автомобіль більше все-таки популярний у нас в країні. Всі ми знаємо, це у нас Megane, але Opel Astra K нічим не гірше.
Так, що ж, поїхали, почнемо з кузова. По зазорах вдалі. Решіточка трошки вигоріла. По туманочки пескоструй, як і по всьому бамперу, є незначні малесенькі царапки. Фари також запісочені. По капоту, як і завжди, чорний колір, пескоструй присутня. Як і на всіх машинках, решіточка ціла, камінчиком відбила. Так, трошки є мусор. Трянка фара також мутненька, треба полірувати. Ну і мордашка з бампером, да, також вон вся побита. Туманочка також можна полірнути. По склу в нас GM, 19 рік. Ну, над лобовим також від камінчиків скольчики присутні. Рижиків такого вздуття поки нічого немає. Щось тут по рамки. По дзеркалу також присутні малесенькі пескоструї. Ну, гальмівні трошки вироботка є, не критично. Колодки ще більш-менш гарні. Пильничок цілий, стоїчка сухенька. Парочки питань немає. Тут якийсь шрамик по лаку. Тут і по дверці он підкапка, і кант весь, бачите, підкапаний. Гальмівні, в принципі, ще гарне, трошки вироботка є вже. Гума в нас зимова, протектор ще гарний. Це Firestone, а спереді в нас Hankook 23.
До ходової частини цього автомобіля великих нарікань немає. Кажуть, що все починає ламати, все починає проїжджати саме на 200-230 тисяч кілометрів. Тобто якісь сальники починають тріскати, амортизатори міняють, пильники міняють. Щоб якийсь загальний мінус по ходовій частині, тут його немає. Просто треба знати, що перед покупкою ми не купили автомобіль у дворі, віддали гроші і поїхали, а треба заїхати на сервіс, гарнесенько все перевірити і зберегти свої нерви і кошти після того, як ви його придбаєте.
Але ж ви не забувайте, що у всіх автомобілів на такому пробігу 200-230 тисяч кілометрів будуть однакові питання.
Парктроніки на своїх місцях, на бампері є збиття отакі підкапочки. Там в фарі мусора. Комаха позалітала і стоп підпотівши. Труба чистенька. Все по зазорах. Да, під кантом щось таке страшне. Не дуже якісно зроблено. Горбатий дуже шов. Амортизатори сухі, ляда в нас не кручена, шви ціленькі. Присутня в нас поличка в якихось п'ятнах. В принципі, ціла, трохи ворс поліз. У стелі бачу зацеп, боковинки трошки пошарпані. Шухлядочки нічого немає. Тут так само. Трошки по пластику, да, є малесенькі царапки. Ось резинку зачепило чимось, кусок вже відпадає. Так само надірвано. Знак аварійної зупинки бачу. Все, аптечка, ксеровочна і отвертка. Для компресора нічого поки немає, ага, бачу. Фарба злізла, вже прищі почались. Блін, 19 рік. Ну, є задіри по пластмасі, по внутрішній частині заглушки на місці. Такі малесенькі питання є. Все ж таки це багажник. Чого критичного, що прищики вже повздувались.
Щодо відгуків до цього автомобіля, я вам хочу сказати, що я подивився дуже багато різних форумів і поганих відгуків я на цей автомобіль не знайшов. Один із них, який я можу зауважити, це маленький кліренс. Тому що на передньому бамперу є в нас маленька така губа, якою ви постійно торкаєтесь до бордюрки. Але вона, в принципі, для цього і зроблена була, для того, щоб захистити бампер. Просто у багатьох людей вона відірвана. І також іще люди ругаються те, що дуже дороге обслуговування у даного автомобіля. Тому що ми всі знаємо, що Opel, він недорогий, він бюджетний автомобіль, але є деякі моменти, є деякі запчастини, які коштують дорого. Ну це, в принципі, є на кожному автомобілі. Дуже цікаво почути вашу думку щодо дизайну цього автомобіля. Мені він подобається, він сучасний, він не застарілий, є гарні комплектації, передня частина буває максимальна, тобто матричні якісь там фари. В цілому виглядає дуже гарно. А якщо ми його будемо порівнювати з Ford Focus або з Renault Megane 4, який автомобіль обереш ти? Я думаю, всі ви знаєте, я Max Megane, я, мабуть, оберу все-таки зовнішній вигляд у Renault Megane 4, мені він якийсь більш до душі. Ну, можливо, тому що ми цих автомобілів купили три тележки і ще дві пачки. <laughs> А Opel все-таки у нас рідкісний гость, тому що чому, я вам розповім трохи далі. Так, робимо такий сіренький екран і кажемо, що тобі подобається Astra. Нам з тобою не по дорозі. Як ми з тобою 20 років живемо? <laughs> Ладно, всі ми різні і подобається нам різне. Тому зараз в коментарях, хто там напише подобається Ford Focus, не треба його сразу хейтити, банити його, писати, що він там не розуміється в машинах. Друзі, слава Богу, в нас є вибір, великий вибір автівок, які кожен для себе може обрати те, що подобається. Що стосовно якості матеріалів, друзі, я вам хочу сказати, що на цьому автомобілі Якісний салон, зроблено якісно, гарна шумоізоляція. Якщо його порівнювати з Меганом, то Меган трохи так курить в сторонці, тому що у цього автомобіля дійсно дуже мало нарікань щодо салону. Все виконано максимально якісно, а Фокус десь в порівнянні з Астрою. Тобто він також трохи краще, ніж у Renault Megane. Всі ми знаємо, Renault полюбляють не за якість салону, а за його технічну частину. Цинкований кузов, коли автомобіль не гниє зовсім. Щодо комплектації Opel Astra K, я вам хочу сказати, що вони максимально зустрічаються жирнючі. Можна зустріти повністю шкіряний салон, матричні фари, які вирізають зустрічне світло, мертві зони, тримає полоси, екстрене гальмування, Дістронік також є, вже великий монітор з підтримкою Android Auto, Apple CarPlay, датчики світла, дощу. Ну, коротше, максимально все є для комфортної подорожі. І при цьому цей автомобіль коштує невеликих грошей.
Ну, салон, внутрішня частина, в принципі, гарні, нічого без зам'ятості. Поріжки не пошкрябані, класно, реально.
Думаю, цікава частина для кожного, хто обирає для себе такий автомобіль, тому що всі ми знаємо, що Opel це у нас що? Це у нас ржаве відро, це всі автомобілі, які у нас ржавіють. І щодо Opel Astra K, скажу так, що це ще відносно новий автомобіль, йому ще не 20 років, і за ним не було заміченого якоїсь іржі. Зрозуміло діло, якщо неякісний був ремонт, то потім може вилізти іржа. Якщо автомобіль ДТП не попадав в оригінальному окрасі, то питань до кузова немає. Є одне таке питання, що товщина фарби, вона невелика, не така, як на німцях. Тобто ви тут для себе повинні розуміти, що якщо ви цей автомобіль раз за три гарнесенько отполіруєте, то на четвертий раз треба буде його вже фарбувати, тому що не буде що полірувати. І ті сколи, які він отримує, вони все-таки великим розміром стають з часом.
Пройдемось прибором, подивимось, фарбовано чи ні. Це Opel, це он б'ється. В німцях така внутрянка так б'ється, а тут зовнішній окрас. Дуже тонкий слой. Дуже-дуже. Все 70, 80, 60. Поріжки всі в оригіналі. І поріжки також, внутряночка вся ціла. Стоїчки цілі. Тут крило фарбоване. Б'ється, бачите, 170, 150, 140. Блин, ставлю прибор, воно <laughs> прогинається. О, 370, 360. Вмятини. Опа, капотик попав. Блин, капот посічений і 480. Щось тут по капоту. 370, 426. Його рівняли і вже покоцане.
Ми стали біля задньої частини, <laughs> він грязний, що капець. Ми взагалі, друзі, просто знімаємо біля машини, щоб зробити якісь що? Так, ладно, вирізай. <laughs> А, що я хотів сказати? Я хочу похвастатись, я люблю хвастатись. Да. Не люблю хвастатись. Люблю. <laughs> <laughs> Я хочу всім розповісти, скільки коштують ці автомобілі, який треба бюджет, щоб обрати от дійсно гарний автомобіль. Друзі, якщо ми беремо автомобілі, які випускалися, а вони випускалися від 2015 року до 2019 року, це у нас саме ця Opel Astra K, то вони коштують сьогодні 11,5 і 13 тисяч доларів. Тут вже буде все залежати від комплектації, тому що це в нас Opel, як у кожного автомобіля, є прості комплектації, є середні, є максимальні. І так як ці автомобілі чаще всього приїжджають з Європи, треба дивитись на її оригінальний пробіг. Чим менше, тим дорожче. Чим жирна комплектація, тим дорожче. Але для себе треба орієнтуватися десь на 12,5-12 тисяч доларів.
Ну да, завівся бадьором, що на холодну, цепку поки не чутно. Хай трохи попрацює, повмикаю. Да, ходові працюють, туманочки працюють, дальнє працює, поворотники все є. Стоп працює, да. Заднє працює. Парктроніки працювали? По салончику вона досить живенька. Поки зламаного щось там дуже подертого нічого не знайшов. Парктроніки, он бачить. Коробка не сіпає, не рипає нічого. Угу.
Ну що ж, розповів вам трохи десь поганої історії про цей автомобіль, десь хорошої, що там рока і ціна і комплектації. І тепер іще додам один плюс цьому автомобілю, тому що на них встановлений звичайний автомат, гідротрансформатор на 6 ступенів. Тобто ми розуміємо, що це в нас якісна коробка, яка їздить і не приносить ніяких проблем. Але не забуваємо, що на цих коробках, хоч вони якісні, ресурсні, також треба робити обслуговування, міняти фільтр масляний в коробці, міняти кожних 50-60 тисяч кілометрів масло в коробці. Також у цих автомобілів є в нас механічна коробка, це для людей, які привикли і люблять все-таки переключати, чувствувати автомобіль повністю під собою, то ця коробка там також не проблемна. Але і в механіки також інколи треба змінювати масло. Або, мабуть, коли робите якісь роботи, якісь сальники в коробці міняєте, то одразу залийте також гарнесенько, чистесеньке масло і їздите далі. Тому тут величезний плюс цьому автомобілю ставимо.
Так, у нас повмикаємо підігрівчики. Так, дзеркала працюють, працюють. Складання в нас немає. От дзеркало трошки. Що підлокітник? О, відкрився. Пододвигається. Кермо, те, що фарбоване, то звісно. Перемикачі всі не стерті. Так, кондиціонер дує гарно. Так само перемикаю, дує. 166 заявлений пробіг. У мене вже підігрівчик працює. Трьохрежимний підігрів. Ладно, що підключимо комп'ютер, подивимось, Що там по помилках? Мультикермо працює, круїз, безпека зіткнення.
Зараз будемо ставити ще один лайк цьому автомобілю. Друзі, про витрати палива на дизельному двигуні 1.6 з одною турбіною. Люди по трасі вкладаються в 3,3, в 3,5 літра на 100 кілометрів. Так, тут швидкість у нас 80-90, але ну це просто мега мало. В місті цей автомобіль їсть 5,5, 5,7 літрів на 100 кілометрів. Це я кажу за двигун 1.6 дизель на механічній коробці передач. Якщо ви придбали цей автомобіль на автоматі, то тут у нас витрату треба додати десь 1,5-2 літра на 100 кілометрів. Але все одно це виходить дуже мало. Лайк, лайк.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all boss away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Ага. От так от у нас фарбована криша. Опа. Опа. Не дивлячись на грязну машину, б'ється рівненько, без підмазок, без перелаку, поки ніяких зауважень не виникає, крім шпакльованої криші. Ну, криша, я скажу таке собі. Тому що це, скажімо, такий граючий зовнішній елемент машини. І колись, я думаю, вона буде тріскатися.
О, щось тяжкувато.
Ну що ж, тепер прийшов час поспілкуватися, чому ж не полюбляє цей автомобіль, чому на нього немає попиту. Друзі, все дуже-дуже просто. Тому що, як правило, ці автомобілі приїжджають з Європи, вони мають 1,6 дизельний двигун. Щоб його гарнесенько обслужити, там треба змінювати цепок, тому що в нас там не ГРМ, а цеп. А для того, щоб замінити цепок, треба знімати двигун або його попускати. І щоб ви розуміли, цепок цей ходить десь 200-230 тисяч кілометрів. А саме з таким пробігом ці автомобілі приїжджають до нас в Україну. Щодо вартості цієї роботи, вона коштує просто величезні гроші. Десь в районі 700-800 доларів коштує заміна цього цепка. Але є друге питання, хто візьметься його зробити. І третє питання, як якісно його зроблять. Тому що для цієї роботи ще багато всього люди змінюють. Тому якщо людина не знає і ніколи не робила цю роботу, вона просто замінить вам цепок, а потім в дальнішому цей двигун почне десь тікти, тому що десь не поміняли прокладку. Як ви можете почути цей цепок? Тому що при покупці все одно можна зробити діагностику і виявити, чи треба його змінювати, чи ні. Саме краще цей автомобіль купляти на холодну, коли він не прогрітий, тому що саме цепки на холодну себе показують. Тобто ви прийшли, перевірили автівку, одна людина стоїть спереду, другий заводить автомобіль, і треба, щоб ви не почули ніякого дзвону. Якщо трохи десь дзик-дзик, це вже що? Це вже треба міняти і готувати гроші. А якщо ви вже придбали автомобіль на гарячу, не було можливості завести його на холодну, друзі, то на наступний день зробіть це самі. Якщо ви все-таки почуєте цепок і нічого не будете робити з його заміною, то у вас приїде мотор. Тому що цей цепок закривається алюмінієвою кришкою. І коли цепок приїжджає або натяжник цепка вже ослаблений, цепок б'ється об алюміній, і у вас виходить, що кидає стружку. Цю стружку засасує в нас насос. У нас немає тиску масла і двигун приїжджає. Оце і є в нас основний недолік цього автомобіля, від якого ви відмовляєтеся. Але, друзі, давайте не будемо забувати, що цей цепок і ресурс цього цепка після заміни 200-230 тисяч кілометрів. Тобто, якщо ви оберете для себе автомобіль, там, наприклад, Renault Megane з ременем, да, він коштує дешевше, але він не ходить менше. Тобто за цю кількість кілометрів, скільки ви проїдете на Астрі, ви на Renault Megane заміните 2-3 рази ГРМ. Тому тут боятись нічого не треба. Тут треба розуміти, що просто один раз, коли прийде час це зробити, треба один раз заплатити, а потім їздити і туди не лізти. І не думати взагалі про це. Взагалі у цього автомобіля ми розуміємо, що є багато різних двигунів: бензиновий, дизельний, але з бензиновими у них двигунами трохи не склалося, тому що там є дуже багато різних болячок. Тому я від себе рекомендую все-таки до покупки цей автомобіль розглядати саме з дизельним двигуном 1,6 з одною турбіною, тому що там також є у нас бітурбо, який спортивний, але їздить не так багато.
Ну що ж, друзі, ось я розповів вам про цей автомобіль, розказав, які є плюси, які є мінуси. І давайте трохи підсумуємо. Я хочу сказати від себе, що це цікавий автомобіль, він якісно виконаний, у нього є гарні комплектації. За ці кошти, які ви маєте там в районі 12 тисяч, ви отримуєте максимально свіженький автомобіль. Ці автомобілі дуже часто приїжджають з Європи. У них є гарна історія, за якою можна подивитись пробіг, обслуговування і все інше. Тому, коли ви в такому бюджеті обираєте автівку, не забувайте, що є багато різних автомобілів. Фордіки, Фокуси, є Renault Megane і також є Opel Astra. Просто що по Astra K перед покупкою все-таки радив би залишати гроші на її обслуговування. Один раз обслужити, а потім їздити і горя не знати. Тому що автомобіль цікавий, гарна шумоізоляція, виглядає класно. Тому цьому автомобілю ми ставимо лайк. І, будь ласка, якщо ви їздите на такому автомобілі, то напишіть свій відгук, подобається він вам чи ні, які в нього є ще, можливо, якісь моменти, які мені треба донести нашим людям і ті людям, які хочуть все-таки обрати цей автомобіль. Тому всім дякую, до наступних зустрічей.